Доброго дня, шановні колеги! Я Сергій Путренков, менеджер з маркетингу. Зі мною сьогодні мій колега Іван Мунтян, експерт з технологій вирощування сільськогосподарських культур. Сьогодні, 8 вересня, знаходимось ми на агроарені «Центр», що біля Умані. Отже, наш гібрид «Суппортер» – новинка, яка з'явиться в продажах з 2026 року. Гібрид під технологією Express Sun, або так званий сульфогібрид. Це гібрид пізньостиглий з періодом достигання 115-120 днів. Що хочеться сказати про нього? Напевно, самою головною особливістю є якраз стійкість до вовчка, у нього максимальна на рівні раси G або 7 раз. Цей гібрид має потужний старт, гарно розвивається на початку вегетації і, як на сьогодні бачимо, досить гарно достигає, тому що у нього, хочу зауважити, є досить така гарна толерантність до листкових хвороб, якраз до хвороб альтернаріозу та іржі. На період достигання листки, бачимо, має чисті, без уражень, що дуже, дуже позитивно впливає на налив зерна. На сьогоднішній день досить активно йде відток поживних речовин із листків, відповідно наливається і підвищується якість і натура самого зерна. Тому, будь ласочка, звертайте на нього увагу. Далі можна подивитися в рядочку, як виглядає конкретно сам гібрид і кошики, як вони наливаються сьогодні. Іван вам зможе це все продемонструвати. Дякую.
Колеги, давайте я вас познайомлю поближче з цим гібридом, тому запрошую разом зі мною в поле. Хочу показати вам, що гібрид має досить великий кошик на рівні 20 см. Ми бачимо, що гібрид добре запилений, добре виповнений кошик. Ми бачимо, що немає хвороб кошика, бачимо, що немає іржі, досить чисті листочки на період дозрівання. Тобто гібрид має гарні показники стійкості до більшості хвороб. Ми бачимо, що немає недозапиленої середини, хоч і пізня група стиглості. Якщо ми подивимось на стебло, стебло можете бачити, що немає прикореневих гнилей. Стебло зелене, міцне, незламостійке, я його не можу зламати. Це говорить про досить гарну стійкість до вилягання цього гібриду. Гібрид не має фомозу, фомопсису, чистенький, гарний, толерантний до більшості хвороб гібрид. Тому гібрид Суппортер – це гарний вибір для майбутнього сезону, для отримання гарного стабільного врожаю. Дякую вам за увагу та до зустрічі в полях.